Так, відкладемо рослинку на бік, нехай вона собі таки зламала я цей корінчик. Ну, немає без втрат, у нас нічого не може бути. Ось отак. Добре, добраніч, добраніч. А я... Ну і зараз ми рослинку перемістимо. Тобто вона була листочками донизу. Ось так трошечки стряхнемо. І зараз ми вкладемо її корінчиками донизу, відповідно, шийка. Ось отак. І зануримо повністю ось отак цю рослинку в цей розчин. І нехай вона так постоїть, ну, з 2 години, мабуть. Нехай набереться повністю цього препарату, щоб можна було бути спокійному, що всі оті маленькі, дрібненькі бродяжки, личинки, що воно все загине. Ось, і, ну, відповідно, звичайно, цю рослинку не можна залишати без нагляду. Вона повинна бути постійно під контролем, тому що ніхто не дає гарантії, що через якийсь час на цій самій рослині може виникнути знову десь мучнистий червець. Тобто вже повинна бути така тотальний контроль за цією рослинкою, поки він не окріпне, поки він не підросте. Ось. Звичайно, я його через кілька годин пересаджу в ґрунт. І нехай, або може навіть рослинка постояти без нічого, взагалі без ґрунту, навіть 2 дні нічого йому не буде. Рослинка просякне повністю препаратом і буде отруйна для шкідника. Ну ось гарненько рослинка напилася, гарненько ми її виполоскали і вимили. І тепер можна спокійно цю рослинку залишити на добу або навіть на дві, взагалі без нічого. Тобто, щоб ніякого субстрату не було, щоб не було ніякої знову спокуси на якогось шкідника, так як рослинка є ослаблена після цих всіх процедур. Ось, бачите, які в неї корінчики, оце буквально два кореня, тут навіть веломен зійшов, бачите, самі тільки тяжі, цей тяж не працюючий, але я не буду обрізати його, залишу для того, щоб можна було потім закріпити її в ґрунті, тобто, щоб можна було за що зачепити. Тому що ці поверхові корінчики, в неї ось один, другий, третій, ось ще один корінець. Ну, а цей зелененький, молоденький такий корінчик я зламала. І швидше всього, що він або Ну, не буду я поки що його зачіпати. Він може відсохнути, може відгнити. Ось, наразі я залишу в такому вигляді відкритому, залишу рослинку і нехай вона відпочине хоча б один день. І потім буду садити в ґрунт. Поставлю її в пусту шклянку і нехай вона собі в пустій шкляночці відпочиває. Вона заодно просохне ось з цим препаратом, і нехай отак поки що буде. Ну, а посадку я вам вже потім покажу пізніше. Ну, ось так я розмістила, бачите, розмістила орхідейку в таку пусту вазу. Ось, і буду за нею спостерігати сьогодні, завтра, і потім вже посаджу в ґрунт. Ну, ось пройшло 2 дні, як я виявила борошнистого червеця на своїй орхідеї, на дикому коті, і я його тоді показувала вам, як я його обробляла від борошнистого червеця. За 2 дні зовсім не з'явилося ніде. Я не побачила, щоб з'явилися якісь або маленькі личинки, або ці самі бродяжки. І зараз я знайшла ось такий горшочок. Він подвійний, він на фітілі, так як дикий кіт полюбляє, щоб було мокро, щоб було досить волого, але не мокро. Я вирішила все-таки посадити його на фітіль. Буде він мати трошки вологи. Сюди я додала знизу такої трошечки більшенької кори. Як ви бачите, тут теж є в мене піноскло, такі великі кусочки піноскла. І ось провела отак фітіль. Буду підсипати ґрунт. Ось, і помаленьку буде вода собі по фітілі підніматися нагору, і буде так рослинці навіть дуже-дуже добре. Зараз я просто швиденько, швиденько, такою швидкою посадкою посаджу його, засиплю, у мене є вже готовий ґрунт. Ось тут я приготувала, бачите, тут мілка кора, тут є навіть трошечки ще моху, але мох я відберу, так як там додала я на дно мох, то вже додатково моху я додавати не буду. Спочатку я чомусь думала, що я додам ось такі намистини на дно. Потім подумала, що ні, все-таки намистини вони не вологоємкі, вони не будуть затримувати вологи. Ну, дренаж там зробить піноскло. Піноскло трошки вологе, воно залишає, воно натягує вологи і стримує, а ці намистинки вологу тримати не будуть. А мені потрібно що? Щоб в нижній частині завжди було волого, в нижній частині горщика. А мені потрібно, щоб ось тут була тільки трошечки-трошечки волога, під шийкою має бути майже сухо. Тому я зараз просто засиплю корою. У мене є мілка кора, тут і піноскло, тут є керамзит, тут є трошечки навіть десь серамісу, і така мілка кора. Ну, фракція десь, напевно, 1,5-2 см. Ось, засиплю такою корою і будемо за ним спостерігати. Тому що, як мені видається, 2 дні достатньо для того, щоб ті всі личинки, які були вже навіть в самій рослині, тобто десь там між листочками в пазухах листків, листки прилягають дуже-дуже тісно до шийки, відповідно, там десь могли залишитися якісь личинки. І я Думаю, така моя думка, що ця рослинка повинна бути вже здоровою. Тобто вона корінням всмоктала отой препарат, який я давала. Ось Максим, який був теж в препараті розчинений, він теж присушив трошечки оті такі ранки на корінчиках. Ну і думаю, що має бути все добре. Все рівно цю рослину залишати без нагляду не можна, навіть після передпосадки. Тут де-не-де трапляються навіть кусочки маленькі вугілля. Це тільки на користь, це добре. Ось така кора досить непоганої фракції. Буде йому навіть, мені здається, має бути дуже добре. Ось вугіллячко, бачите, є. Де-не-де потрапляє ось такий пінопласт. Ну, пінопласт буде тримати трошечки сухішим ґрунт. Ось. А кора буде волога і буде добре. Горщик трошки завеликий, але так як дикий кіт, хто знає, хто має дикого кота, той знає, що кіт росте дуже швидко. Відповідно, він дуже швидко буде доросте до цього горщика. Коренево він буде нарощувати теж швиденько, бо в нього вже є ось молоді корені. Він їх запустить в ґрунт. Ось так ми повернемо їх, щоб вони були направлені всередину ґрунту. І, відповідно, потім буде гарно розвиватися рослинка. Ось так. Ті корінчики ще є, я не трамбую, я їх не притискаю, не хочу їх пошкодити. Ось. Знов таки, після пересадки я цю рослину не буду поливати деякий час, наприклад, тих самих 5-6 днів. Ось так як рослинка гарно напилася препарату, вона набралася вже вологи. Ось. Так, це ми відкладемо. Ще зараз я не буду нічим підживлювати рослинку, тому що вона отримала стрес від пересадки, тобто навіть від того препарату, яким я її обробляла, і не хочеться ще більше травмувати рослину. Отакі трошки більшенькі кусочки кори. Так. Ну, ось так.
І потрібно буде, мабуть, палички сюди, щоб закріпити цю рослинку в ґрунті, так як в неї корінців, за які закріпити, немає, щоб можна було коріннячком закріпити її в ґрунті. Тобто ті два корінчика, які залишилися в неї, вони мають тяжі коло основи, але немає на що закріпити. І рослинка буде ось так хитатися. Тому я зараз візьму палички і паличками закріплю рослинку. Ну так, і можна отаку паличку можна навпіл переділити. Ось так. І поставимо одну паличку ось тут. Ось так. А іншу паличку ось сюди. І ось так ми закріпимо рослинку. Закріпимо такими застіпками. І ось так він буде розвиватися. Так, щоб листочок в нього міг собі рости. Тобто ми не будемо притискати листочок. До речі, цей листочок навіть мені, може так мені видалося тільки, але в мене таке враження, що цей листочок навіть трошечки підріс. Оцей маленький листочок навіть трішечки-трішечки підріс. Ну ось так. І, напевно, мені знайти треба... Хотілося б якийсь такий великий кусьминчик кори. Так, кори немає, я знайшла ось таку ракушку. І цією ракушкою підставлю цю ракушку під шийку рослинки, для того, щоб вона була наче в повітрі. Ось ось так. Ось так. І ось тут ми засипемо далі ґрунтом. Тут навіть де подекуди трапляється ось цеофлора. Цеофлора – це цеоліт, ви знаєте, він дуже добре впливає на ріст рослинки, але його багато не потрібно, він буде розчинятися по мірі поступлення вологи і буде підживлювати теж рослинку. Зараз я кілька гранул кину сюди. Ну, ось так. Ось така посадка в нас вийшла.
Ну, ось така вийшла посадочка. Ось так я закріпила його паличками, бачите, ось так, щоб він тримався. Ось листочок трошечки, наче, ну, він вільний, його тут нічого не притискає. Бачите, паличка просто підтримує саму рослинку. Ну, і він буде випускати корінчики, буде запускати собі в ґрунт, і так йому буде добре. Ось отакий, бачите, подвійний горщик, там буде фітіль. Я туди на дно трошечки додам водички, і тоді по фітілі буде підніматися волога собі нагору. Але взагалі під шийкою ось тут у рослинки буде сухенько. Бо там, бачите, якщо тако придивитися, зараз я вам покажу. Ну, ось отак, отак. Бачите, там шийка, і вона наче трошечки стоїть на повітрі. Тобто вона не є занурена дуже в ґрунт. Бачите, навіть тяжі, вони знаходяться на поверхні ґрунту. Так що я сподіваюся, що ця посадка їй сподобається, цій рослинці, цій орхідейці. Ось він буде задоволений з такої посадочки. Ось тут теж, бачите, гарно видно. Ось шийка на поверхні. Я, звичайно, кору цю приберу. І отак, шийка на поверхні знаходиться. Ну ось, як вам видно, шийка знаходиться на поверхні ґрунту повністю, навіть от тяжі, бачите, лягає тяж на саму оцю таку мушлю, яку я поклала під шийку. Ну і сподіваюся, що ця посадка рослинці сподобається. Думаю, що все буде гаразд. Я буду спостерігати за рослинкою, вона буде в мене стояти буквально ось отут. Зараз я покажу вам. Я переставлю його от сюди, прямо на верхню поличку, спереді, щоб я могла бачити її, тому що все-таки, коли є мучнистий червець, потрібно тримати на контролі таку рослину. Він може з'явитися буквально через короткий час, або навпаки, він може з'явитися через навіть півроку, як я вже вам розповідала. Ось, ну такий він є. Якщо вже мучнистий червець завівся десь в ґрунті, якщо він десь завівся на ваших рослинках, то нема гарантії, що ви виведете його на 100%. Хоча отакі міри, які я зробила сьогодні, я вийняла рослинку повністю з ґрунту, я вийняла його повністю, промила з милом спочатку, потім я замочила і листя, і саму рослину, і коріння у препараті. Я зробила і антигрибковий препарат, ви бачили, і я зробила препарат проти червеця. Ну і тепер надалі будемо спостерігати за її розвитком. Ну ось так. Ось така пересадка вийшла. Ось такі рекомендації щодо знищення отакого дуже непростого шкідника, як борошнистий червець. Якщо вам було корисне відео, ставте пальчики догори. Я буду дуже вдячна всім за коментарі. Всім хорошого настрою, хорошого вечора і всім пока!